Україна – країна вільних та сильних людей, які до останнього подиху захищають власний дім та свою родину. Саме тут живе нація героїв, яка безперестану відстоює своє право на мирне існування, на свободу та незалежність. Кременчуцькі новини в ефірі. На календарі 16 серпня, і ми розкажемо вам, якими подіями увійде цей день у літопис Кременчука. Сьогодні у Кременчуці провели в останню путь Валерія Тригуба. Чоловік був справжнім козаком, тому саме так його називали серед своїх. Хоробрий Валерій вмів вести за собою людей. Для всіх він був прикладом справжнього товариша, сина, батька та захисника. Співчуття всім, хто знав Валерія.
Майже щодня рашисти вбивають наших солдатів. Майже щодня українці проводять в останню путь своїх героїв. Сьогодні Кременчук попрощався із захисником, якого серед своїх називали козаком. З 24 лютого Валерій Тригуб став до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор». 11 серпня отримав поранення, несумісні з життям, та загинув в населеному пункті Новомихайлівка Донецької області.
11 серпня 22 року в Донецькій області під Новомихайлівкою вони нарвались на ворожу групу ДРГ, в результаті чого наш Валерчик загинув. І ми проводжаємо в останній путь наших кращих.
Побратими та друзі загиблого говорять, що Валерій завжди вів за собою, допомагав усім та був справжнім товаришем.
Він завжди був веселий, балакучий, роботящий, завжди був патріотично, націоналістично настроєний, завжди хотів щось змінити на краще.
Світла пам'ять загиблому та співчуття рідним, друзям, знайомим. Кременчужанина поховали на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у офісі Інституту розвитку Кременчука відбулася інформаційна сесія, в рамках якої обговорили питання створення та розвитку бізнесу в рамках державної програми «Є робота». Про головні тези зібрання дізнайтеся у сюжеті. Підтримка підприємців, економічний розвиток та розробка бізнес-планів. Сьогодні у офісі Інституту розвитку Кременчука відбулася інформаційна сесія, в рамках якої представники органів місцевого самоврядування та німецької компанії GIZ обговорили питання створення та розвитку бізнесу в рамках державної програми «Є робота» у місті Кременчуці. Міський голова Віталій Малецький під час свого виступу зазначив, що нові робочі місця сприяють розвитку економіки, а це наближає нашу перемогу.
Сьогодні питання релокації, відкриття нових бізнесів, мабуть, одне з найголовніших з точки зору підтримки національної економіки і стабілізації цієї економіки для того, щоб ефективно протидіяти Зовнішнім загрозам і загарбникам. Сьогодні будь-які податки, які сплачуються, будь-які робочі місця, які створюються, навіть з мінімальними заробітними платами, це посилення України.
Головна мета сьогоднішнього зібрання – привернути увагу кременчуцьких підприємців до державної програми «Є робота».
Дуже популярна програма, тому що фактично держава надає стимул розвитку підприємництва, надає кошти, живі кошти на розвиток чи впровадження нових підприємств на території України.
Завдяки налагодженій співпраці Кременчука з GIZ та держпрограмою «Є робота» Полтавська область посідає високі позиції з подачі заяв на отримання мікрогрантів.
Полтавська область вже є в лідерах в подачі цих заявок. Ми хочемо не бути в лідерах, а бути лідером в подачі цих заявок і саме ще по Кременчуку. Тому будемо старатися далі, намагатися якомога більше працювати і впроваджувати цю програму, щоб було більше позитивних заявок і більше створено робочих місць.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчуцька станція переливання крові терміново потребує донорів з резус-негативним фактором. До всіх кременчужан та переселенців звертаються по допомогу. Детальніше у наступному сюжеті.
З початком повномасштабної війни потреба у донорах зросла. Працівники Кременчуцької станції переливання крові постійно звертаються до кременчужан та переселенців з проханням стати донором крові та допомогти тим, хто цього потребує. Наразі існує гостра потреба у всіх групах крові з резус-негативним фактором.
Ми знову звертаємося і просимо дуже мешканців міста, тимчасово переміщених осіб, які тимчасово проживають у нашому місті, прийти на станцію переливання і здати кров. Тобто всі групи перша, друга, третя і четверта з резус-негативними резусами залишається потрібною, актуальною і на сьогодні.
Також залишається потреба у донорах крові з резус-позитивним фактором, які також можуть звернутися до станції переливання крові вперше або через 60 днів після попереднього разу здачі крові. Наразі необхідно поповнювати запаси у банку крові, аби кожен пацієнт у лікарні міг отримати потрібну допомогу своєчасно та у повному обсязі.
На жаль, декілька днів вже поспіль ми не можемо забезпечити наші лікарні компонентами для надання ургентної допомоги. Тобто, якщо лікарня буде чергувати і просить в нас якісь компоненти взяти для того, щоб на майбутнє надати допомогу, на жаль, зараз ми видаємо компоненти лише тільки під пацієнтів. В повному обсязі, але для пацієнтів, які зараз знаходяться і потребують трансфузіологічної допомоги.
Усіх небайдужих кременчужан та переселенців чекають у станції переливання крові з 8 до 13 години щоденно, крім суботи та неділі. Пам'ятайте, що ставши донором, ви можете врятувати чиєсь життя. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький центр надання адміністративних послуг відновив надання низки послуг у сфері реєстрації актів цивільного стану та з реєстрації місця проживання і для кременчужан, і для гостей міста. Більше про це дізнавалися наші журналісти. Кременчуцький ЦНАП – центр, в якому надається 555 видів послуг для всіх українців. Тут кожен може оформити необхідні документи, отримати витяги та поцікавитися корисною для себе інформацією. Після початку повномасштабного вторгнення робота ЦНАПу ставала дедалі важчою, і вони не могли надавати весь спектр необхідних послуг. Згодом Кременчуцький центр надання адміністративних послуг відновив свою роботу у більшому обсязі. За час війни вони обслужили більше 140 тисяч людей, більше 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день ми відновили роботу практично всю ту, яка була до війни. Ми вже відновили роботу в всіх реєстрах, які були до війни. І нещодавно ми знову почали приймати документи на реєстрацію місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання. Це також дуже затребувана послуга, і відновивши її буквально 3 тижні тому, ми вже обслугували більше ніж 2,5 тисячі громадян з цього питання.
Незабаром ЦНАП має відновити той обсяг адміністративних послуг, який надавався громадянам до війни. Отримати допомогу тут можуть і вимушені переселенці.
Також зараз ми відновляємо вже і послуги ДРАЦС. І ще не в повному обсязі, але найближчим часом нам відкриють повний обсяг до всіх тих услуг, які надавалися нами до цього. Переселенці, які проживають у місті Кременчуці, мають змогу подати на більшість послуг, які на сьогоднішній день екстериторіальні.
На початку війни робота закладу була дещо обмежена, але попри те, кол-центр працював увесь цей час.
В ЦНАПі є підрозділ кол-центр, і саме цей підрозділ був розширений в перші дні війни, і ми приймали стільки телефонних дзвінків, це десь близько тисячі кожного дня.
Центр надання адміністративних послуг – місце, де кожен отримає кваліфіковану допомогу швидко та якісно. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Зоотерапія, анімаційна програма та бульбашкове шоу. У двох центрах тимчасового перебування переселенців на вулиці Єднання України та у гуртожитку медколеджу волонтери з Харкова провели дитяче свято. Хлопці-аніматори об'їхали 23 українських міста з програмою «Щасливе дитинство України». Мета творчого колективу у ці складні часи дарувати дітям радість.
Коли ти бачиш дітей, які дивляться на тебе захопленими очима, так з любов'ю, з радістю, ну, звісно, надзвичайні емоції ти переносиш. І це дуже приємно.
Саме такий вир надзвичайно позитивних емоцій панував сьогодні у двох центрах тимчасового перебування переселенців на вулиці Єднання України та у гуртожитку медколеджу. До дітей у гості завітали супергерої, аніматори. Міська влада Кременчука разом з волонтерами докладає чимало зусиль, аби діти з родин переселенців почували себе у Кременчуці не тільки комфортно, а й радісно.
За підтримки Кременчуцької міської влади в нас організовуються такі заходи для дітей в центрах внутрішньо переміщених осіб. На дітей очікує мультгерої, також це мильні бульбашки та морозиво.
Спочатку впродовж 2 місяців хлопці виступали у Харкові, збирали публіку у бомбосховищах, школах, метрополітені.
Для того, щоб якось підбадьорити дітей, які були повинні сидіти на одному місці, ховатися та страждати від цього, що відбувається в нашій країні.
Учасник колективу Михайло відзначає, з початком війни в Україні йому зовсім не хотілося продовжувати свою діяльність аніматора, проте мама сказала – потрібно.
Моя мама мені сказала: "Міша, а ти не хочеш поїхати кудись до дітей, зробити їм свято чи щось таке?" Я такий: "Мама, я не хочу більше займатися дитячою анімацією, все, хорош, ну я вже все життя їй посвятив". Вона така: "Міша, надо". Я такий: "Добре, мама".
Шоу-програма припала до душі харківській дітворі. Натхнені тим волонтери вирушили в український тур «Щасливе дитинство України». Вони вже об'їхали 23 міста.
Вирішили, що треба провести такі заходи не лише в Харкові, але й для всієї України, для дітей, які знаходяться в інших містах, для ВПО, переселенців, біженців. І вирішили зробити масштабний тур.
Неабияку допомогу та підтримку харківським аніматорам надає колектив парку Горького.
Вони допомагали нам організаційні моменти, апаратура, реквізит, костюми. І отак от ми почали свою діяльність.
Дмитро з голубами, птахами миру, викликав захоплення у кременчуцької дітвори. Лейла та Мира зачарувалася різнокольоровими пташками.
Мені нравится это шоу, красиво, весело. Я їх колись годувала, але на голову ніколи, ніколи не сідала.
Ми з моєю подругою брали голубий та жовтий. Ми такі: "О, Україна". І ми так і сміялися і веселилися.
Дорослі до того ж відзначають, що таке живе спілкування допомагає знімати стрес.
Очень мне понравилось. И взрослым я получила просто огромное удовольствие. Очень хорошо, когда животные взаимодействуют с людьми. Они стресс снимают.
Бетмен, Людина-павук та Зайка розважали дітей та смішили їх, влаштовували кумедні конкурси. Тож Максиму найбільше сподобалася акторська гра аніматорів.
Більше всього мені сподобалось це актери. Це от Спайдермен, весело було.
А професор Пузирьков презентував малечі шоу мильних бульбашок. Діти вдячні всім організаторам за такий щасливий день в їхньому житті.
Я дуже дякую, що Сьогодні влаштувала таке свято.
Артем Ребров, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Україні відзначають День чоловічої краси. Наші журналісти дізналися у кременчужан, у чому, на їхню думку, нині проявляється чоловіча краса та хто був би для них привабливим.
Найбільше багатство людини – це красива душа. Якою б прекрасною зовні не була людина, найважливіша в ній краса – внутрішня. Сьогодні в Україні відзначають День чоловічої краси, і ми дізнались у кременчужан, який чоловік був би для них привабливим.
Звичайно, що президент наш зараз самий-самий класний. Ну, вперше в його вчинках, в готовності брати на себе відповідальність в будь-якій ситуації і йти за своїми мріями, я думаю, <laughs> не здаватися.
В першу чергу мужній, сильний і на кого не покластися, це саме головне. А краса – це таке наживне діло. Головне, щоб доброю людиною.
Для мене насправді це не є зовнішня краса взагалі. Тобто добрим, мужній, готовий прийти на допомогу завжди, плече поряд.
Існує думка, що краса врятує світ. Кожен розуміє цей вислів по-своєму, і залежить це від того, у чому саме він вбачає силу краси. Наразі для багатьох українських жінок еталоном краси є саме наші українські військові, адже вони наразі, ризикуючи своїм життям, захищають усю країну. Вдивляючись у ці постаті, обличчя та очі воїнів світла, ми бачимо красу та силу, впевненість у собі, у товаришах та в тому, що ми обов'язково переможемо.
Привабливий – це мужній, який горою за свою сім'ю, за свою країну. І взагалі наші хлопці найкращі. Дякую ЗСУ.
Вони захищають нас, вони віддають своє життя за нас. Ми їм ніхто, по суті, а вони собою жертвують, це дуже почесно, честь і хвала їм, що я можу ще сказати. Героям слава!
Я вважаю, що зовнішність дійсно, вона не є основним фактором, і головне це те, як ти сприймаєш цей світ, тому чоловіки, якщо ви не впевнені в своїй зовнішності, не переживайте, головне це ваші дії. Якщо ви військовий, вам взагалі плюс 10 до карми і <laughs> будь-яка жінка буде ваша.
На мою думку, чоловіча краса проявляється в діях чоловіка, в тому, яку він відповідає на себе відповідальність, те, як він відноситься до інших, як він захищає. Це покаже наші хлопці, які зараз на передовій, яким ми дякуємо.
Також для багатьох жінок еталоном чоловічої краси залишається саме їхня друга половинка, адже у них втілені ті якості, які притаманні справжньому чоловіку.
Мабуть, мій чоловік любить, <laughs> тому я думаю, для цього, ну, і за цього він для мене і найкращий буде. Тобто всі забаганки, які б хотілося б, все <laughs> виконується.
Вже маю стосунки. Мужній, чемний, чесний.
Гарний, ну, вірний мені.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Минають дні, минають ночі, минають тижні й місяці. А ми чекаємо поволі, коли помруть всі москалі. Бо нашу вдачу, волю й силу подарувала Україна. За нею всі ми стоїмо і вголос разом кричимо: Слава Україні!